Вітаутас Бучунас, коуч та організаційний консультант.
Я зрозумів, що все, треба говорити українською.
Журналіст Kyiv Independent, австралієць Френсіс Фаррелл.
Я якраз хотів спілкуватися державною.
Волонтерка Ада Уортсворц з Британії.
Я реально почала вивчити мову, коли я переїхала в Харків.
І фінський волонтер Маркус Матсон.
Для вас важливо знати мову для чого?
Щоб будувати зв'язки між людьми.
Наші співрозмовники – іноземці, які попри війну вибрали для себе бути в Україні. Вони вважають нашу державу своїм другим домом і саме тому вивчили її мову. З Френсісом Фаррелом ми зустрічаємося на Контрактовій площі у Києві.
Вперше я приїхав в Україну просто як турист, дуже хотів побачити Чорнобильську зону. Це було в шістнадцятому році.
Це був який рік? А перед початком повномасштабного вторгнення у часи, коли з України вже виїздили, переїхав сюди остаточно.
Я швидко зрозумів, що ну, бути якраз комунікатором між Україною, між Україною і реаліями тут, і людьми, і боротьбою тут, та е, всіми західними читачами, глядачами.
Саме тому і почав вчити українську. Нині Френсіс – журналіст Kyiv Independent, воєнкор, він показує світу війну. Ось тут він у Покровську.
Цей звук щодня чують усі жителі Покровська, які залишилися в місті. Дрони, дрони, дрони.
Західна преса взагалі перестала на фронт їздити. Мені здається, наша робота, особливо ну, моєї компанії Kyiv Independent, зараз важлива як ніколи.
Френсіс говорить без акценту, каже, сам не знає, в чому секрет, мав вчителя, але, каже, головне – це спілкування. Ділиться своїм лайфхаком.
Вчитель мені дав пісню «Підманула, підвела», і от я це от, типу, співав вдома. І одразу це просто був якийсь легкий, радісний досвід.
Мене звати Ада, я з Англії, але жила в Україні.
Ада приїхала в нашу державу вже після повномасштабного вторгнення. Спершу волонтер на кордоні з боку польського Перемишля, потім вирішила заїхати в Україну.
Почали працювати над відбудовою.
А як тільки росіяни весною двадцять другого звільнили частину захоплених земель, поїхала у Харків. Її благодійний фонд допомагає тим, хто втратив житло під час війни.
Ми працювали на, ну, може, двадцять сели між Харковом і кордоном. Там зробили ремонт на понад, ну, десь дев'ятсот будинків.
Цим займається і зараз, зосередившись на допомозі переселенцям з Донбасу, які переїхали у центральну частину України. Каже, вивчаючи українську, мала викладача, але найбільше допомогли друзі.
Вони вирішили, що вони хотіли тільки українською. Тобто вони мене мусили <laughs> просто вивчити мову, прям, типу, тут і зараз.
Привіт за Тернополя.
Я у благодійному велопробігу з Гельсінкі до Києва. О, нові друзі! Приємніше кататися разом.
На цьому відео Маркус Матсон, фінський волонтер, їде з Хельсинкі до Києва. Понад дві тисячі кілометрів, кілька країн. За час подорожі він зібрав для українських військових більше десяти тисяч євро.
Купимо, купимо турнікети, тактичну меди- медицину.
З Маркусом зустрічаємося у Харкові.
Але, ну, першого разу, як я був в Україні, це був у Харкові у двадцять другому році. Так. А, місто мільйонів, зовсім темно, вибухи десь далеко.
Фін Маркус вчить мову сам, допомогли українці, яких колись прихистив.
Люди, які жили а, вдома у мене, вони мої найкращі викладачі. Я вам дуже вдячний, ви знаєте, хто ви.
Вітаутас живе в Україні з п'ятнадцятого. Його робота, як він сам про себе пише, оновлення операційної системи лідера. А саме допомагає керівникам та організаціям зростати і долати кризи. На початку війни він виїхав з України, потім вирішив, потрібен тут. А ще зрозумів, що не хоче більше використовувати мову агресора.
І я зрозумів, що це не повага до України, до українців, особливо під час цієї війни. Я пере, переглянув, переосмислив свої погляди взагалі на мову.
Він найняв викладачку.
Вона із Калуша, вона мене дуже-дуже суворо, ну, суворо в хорошому сенсі цього слова вчила.
Але головне, каже, було відпустити страх говорити. І ось уже читає лекцію українською.
Я приїжджаю і я думаю, так, так, невже ж я зараз у Львові буду спілкуватися російською?
Вітаутас каже, він розуміє, що відчувають українці в питанні мови. Він теж виріс в ес ер ес ер, і литовські діти теж на майданчиках переходили з російськомовними на російську. Зараз молодь у Литві спілкується литовською та англійською. Вітаутас переконаний, так з часом буде і в Україні, і закликає українців не соромитися говорити рідною мовою.
Вона сильно впливає на те, як ми мислимо, як ми бачимо світ.
Говорити українською для наших співрозмовників – це ще й краще розуміти людей.
Люди говорять про все, що відбувається під час війни тут, то, якщо вони можуть рідною мовою, але або, або обраною мовою це сказати, то це, це зовсім, зовсім щось інше, ніж англійською пояснити.
А ще краще розуміти себе.
Я хотіла тут жити, um, і не, не тільки тимчасово волонтерити, і потім додому. Я реально відчувала, що це мій дім.
Це вже йдеться мова про мою ідентичність, де я відчуваю себе як вдома. Я хочу в Україні жити і після війни.
Я відчуваю більшу, а, як сказати, більший спокій всередині, більше відчуття справедливості. Напевно, це про, про цілісність, що у мене немає цього внутрішнього конфлікту.
Ольга Читайло, Тетяна Доцяк, Володимир Коваленко та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.